Хліборобський конгрес, який відбувався під контролем німців, обрав на гетьмана усієї України Павла Скоропадського. Скоропадський, генерал царської армії і нащадок гетьманського роду, спирався на дворянство і на багате селянство. Його правління характеризувалося вимушеною двоїстістю. З одного боку, він став надавати підтримку українській культурі, відкривав українські школи, гімназії і університети, створив Українську академію наук. З іншого боку, він оточив себе російськими чиновниками і офіцерами, які розглядали гетьманат як тимчасовий притулок до часу перемоги над більшовиками. Гетьман прагнув повернути передреволюційні порядки, і для цього він скасовував декрети Центральної Ради і посилав каральні загони проти селян, які захоплювали панські маєтності. Так само жорстокими методами він забезпечував примусову доставку продовольства для німецької армії. Все це разом викликало селянські повстання, які переросли у справжню селянську війну. Водночас зростає і політичний опір гетьманові. Повстає директорія з Винниченком і Петлюрою на чолі. Воєнна капітуляція Німеччини в листопаді 1918 року позбавила Скоропадського німецької підтримки. Гетьман зрікся влади і разом із німецьким військом залишив Україну. До Києва входять війська, вірні ідеалам Центральної Ради. Директорія проголошує себе офіційною владою в Україні. Тим часом у Галичині лояльні до Австро-Угорщини українські політики до самого кінця пов'язували свої надії з Віднем. За 2 тижні до падіння Австро-Угорщини Українська національна рада на чолі з Євгеном Петрушевичем і Костем Левицьким проголошує створення Української держави в рамках Австро-Угорської монархії. Молоді офіцери виступали за те, щоб силою зброї захопити владу в Галичині і воз'єднатися зі Східною Україною. Саме вони взяли ініціативу у свої руки. У ніч 31 жовтня підрозділи січових стрільців без кровопролиття захопили найважливіші установи Львова. Уранці 1 листопада львів'яни прокинулися в іншій державі – в Західноукраїнській Народній Республіці. Для поляків це стало шоком. Поляки кинулися до зброї.
Драматизм цієї боротьби полягав у тому, що як українці, так і поляки вважали Львів своїм містом, а Галичину – своєю вітчизною. У місті було багато досвідчених польських офіцерів. Місцеві поляки чудово знали Львів і зуміли організувати оборону. Українські солдати, головно вихідці з села, почувалися в місті невпевнено. Було замало офіцерів, і наслідком цього стала низка елементарних помилок. Після 3 тижнів запеклих боїв українські підрозділи залишили Львів. У Тернополі на основі легіону українських січових стрільців було створено Українську Галицьку армію. Командування армією обійняв генерал Омелянович Павленко, який прибув із Києва. Розпочалася польсько-українська війна. 3 січня 1919 року в Станіславі, а 22 січня в Києві було ухвалено акт злуки обох держав у єдину – в Українську Народну Республіку, у межах якої Західноукраїнська Республіка зберігала автономію. Акт злуки мав лише символічне значення, оскільки через 2 тижні до Києва ввійшли більшовики. Тоді, коли українцям здавалося, що вони вже невдовзі повернуть собі Львів, прибула мирна місія Антанти. Місія запропонувала поділ Галичини на українську і польську частини. У розпалі боїв обидві сторони відкинули таке розв'язання. Генерал Павленко сказав: «Нехай нас розсудять залізо й кров». І розсудили. У квітні, всупереч бажанню Антанти, на український фронт було перекинуто польську армію генерала Галлера. Польські підрозділи, сформовані у Франції, вирішили долю цієї війни. У червні під командуванням генерала Грекова розпочався масований наступ, названий Чортківським. Українці дійшли тоді аж до брам Львова, але там їм забракло боєприпасів. У липні 1919 року Галицька армія відступила за Збруч і на Поділлі з'єдналася з військами Петлюри. Уся Східна Галичина залишилася в руках поляків.
Czy był możliwy kompromis?
Чи існувала можливість компромісу?
Emocjonalnie ani Ukraińcy, ani Polacy.
Внутрішньо ані українці, ані поляки не були до цього готовими.
Istotą sprawy,
Причиною усього був Львів.
ale to stosunkowo łatwe polskie zwycięstwo przyniesie gorzkie owoce.
Одначе плоди цієї легкої перемоги поляків виявляться гіркими.
Trudno nie zgodzić się z ukraińskim historykiem, profesorem Jarosławem Hrycakiem, że pomogło ono bolszewikom odbudować Imperium Rosyjskie pod nazwą Związek Radziecki.
Важко не погодитися з українським істориком професором Ярославом Грицаком, що ця перемога допомогла більшовикам виграти війну за Україну і отбудувати Російську імперію під назвою Радянський Союз.
20 lat później to imperium wraz z hitlerowskimi Niemcami dokona czwartego rozbioru Polski.
Через 20 років ця імперія разом із фашистською Німеччиною здійснить четвертий поділ Польщі.
A polski historyk Maciej Kozłowski dodaje:
Польський історик Мацей Козловський додає: А коли сьогодні ми з жахом згадуємо про те, що відбувалося на Волині і у Галичині в роки Другої світової війни, то маємо пам'ятати, що це великою мірою було наслідком переможного походу польського війська на Збруч.